Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про Smart Money Reversal, який я використовую в своїй торговій системі. Чому я використовую саме його? Тому що це є найвирогіднішим паттерном для розвороту маркету. Так? Тобто, якщо брати стандартні QM, то досить часто ми можемо побачити після зламу структури стандартного, так, без формування неефективності, можемо побачити перехай. Smart Money Reversal якраз таки за рахунок того, що в нас, по-перше, інвалідується даний order block, так, ми його пробиваємо і формується breaker block, після чого зазвичай формується ще й Fair Value Gap, що є ознакою того, що в даному конкретному місці в нас в маркет вливається достатній об'єм зі сторони продавців для того, щоб пушити ціну нижче. Є два види Smart Money Reversal. Перший — це класичний, другий — це через мітігацію. Я частіше за все використовую тільки класичний Smart Money Reversal, рідше саме Reversal через мітігацію. В класичному Smart Money Reversal все, що потрібно, це в принципі як і в некласичному, це захоплення ліквідності, так, з формуванням дисплейсменту, тобто в нас формується імпульсний рух нижче, який при цьому пробиває order block, який останній був для того, щоб доставити ціну вище до ліквідності, так, формуючи при цьому breaker block. І всередині цього імпульсу ми маємо знайти Fair Value Gap, який і буде для нас точкою нашого входу. Smart Money Reversal має формуватися тільки після захоплення ключової ліквідності або після мітігації якоїсь POI. Тобто це може бути FVG, може бути breaker block старшого порядку, може бути order block, неважливо. Але зазвичай саме для входу в позицію я використовую тільки захоплення ліквідності. Якщо ми кажемо про некласичний Smart Money Reversal, то він виглядає трошки інакше. У нас немає додаткового захоплення ліквідності, так, тому що ціна імпульсною свічкою захоплює основну ліквідність. Тобто тут може бути ключовий рівень, наприклад, Previous Day High. Після того, як ціна захоплює даний рівень, у нас зазвичай формується Fair Value Gap, який виступає точкою опори. Тобто після мітігації даного Fair Value Gap ціна має оновити останню структурну точку, так, для того, щоб ми могли приймати вже якісь рішення. Особливо важливо звертати увагу на формування Fair Value Gap нижче. Це і буде нашою точкою входу. В такому випадку стоп ставиться завжди за максимум.
Так само, як і тут. Стоп ставиться за high displacement. Ні в якому разі стоп не можна ставити на рівні мітігації FVG. Чому? Тому що ціна може отримати якусь точку опори тут, так, і, до прикладу, зробити ще один перехай цього свінга, що не інвалідує ідею, але ви залишитеся зі стоп-лосом. Так само і тут. Тобто тут вірогідність того, що цей Fair Value Gap буде ще раз протестований, вона, звичайно, менша через його переоцінку, так, але вона залишається. Тим паче, якщо в нас при другому типі Smart Money формується, як бачите, додаткова ліквідність, то ціна може спокійно дати ще один перехай, так, і тут сформувати щось подібне. Тому стоп завжди ставиться за останній хай, який робив маніпуляцію. Smart Money Reversal використовується мною не тільки для входу в позицію, також дуже часто я його використовую для того, щоб зрозуміти, в якому саме моменті маркет готовий розвернутися. Зараз ми подивимося з вами на наявні приклади на чарті. Перший приклад — це Smart Money Reversal другого типу. Як бачите, в нас тут є захоплення ліквідності внутрішньої. Так, у нас був сформований pool із equal highs, ось тут, який ціна захоплює. Після чого в нас формується неефективність ось тут. Далі в нас формується Market Structure Shift. Він, як бачите, формується так само з неефективністю. Так, вона невеличка, але вона є перша і друга. В цілому, в даному випадку краще за все використовувати повноцінну POI, так, ось для того, щоб входити в позицію. Але я частіше за все використовую саме неефективність. Це приклад нашого Smart Money Type 2. Це приклад на годинному таймфреймі. В цілому, так як ціна фрактальна, це можна використовувати на будь-якому з таймфреймів. Далі зверніть увагу на те, як можна було запредіктити розворот маркету в даному конкретному випадку. У нас так само є захоплення ліквідності з цього пула, так? Тобто ось наш equal lows. Після чого ми бачимо формування додаткової ліквідності, наш свінг, його захоплення, оновлення даного максимума з формуванням неефективності. Це вже буде Smart Money Type 1. Так, тобто, чому? Тому що в нас є додаткове захоплення ліквідності ось тут. Це може свідчити як мінімум про корекцію в преміум останнього низхідного діапазону, як максимум про зміну тренду. Тим паче, якщо ми говоримо з вами про 4-годинний таймфрейм. В будь-якому випадку ми можемо використовувати це, знову ж таки, на різних таймфреймах. Якщо б ми, наприклад, після тесту даної неефективності не отримали реакцію на дану неефективність, так, це вже свідчить про те, що маркет розвернувся і готовий рухатися до ліквідності вище. Звичайно, що це все має формуватися тільки в контексті зі старшим таймфреймом. Особливо важливо приділяти увагу при розворотах саме Smart Money на формування брейкер-блоків. Зараз я вам ще покажу один приклад. Що ми маємо тут? Ми маємо рейд ліквідності з цього свінга. Це все відбувається в нас в POI. Зазвичай, якщо ми кажемо про євро, то це все має відбуватися, звичайно ж, kill zone. Так? То з годинного таймфрейму є захоплення ліквідності, це все відбувається в POI старшого порядку, це 4-годинна неефективність. Після чого ми можемо перейти з вами на таймфрейм M5 і побачити тут формування Smart Money Reversal першого типу. Тобто у нас є order block, який робить маніпуляцію з цим свінгом, після чого ціна його імпульсно проходить, що формує для нас брейкер-блок. Але так як в нас є сформована неефективність, то entry ми завжди робимо від початку даної неефективності. Ось таким чином. Якщо ми кажемо з вами про, так часто буває, що ціна не переоцінює дану неефективність, при цьому формує додаткові неефективності вище, то ми завжди будемо входити від останньої сформованої неефективності. Якби в нас тут не було тесту, була сформована додатково ще ця неефективність, то ми би шукали, точніше, виставляли свій лімітний ордер саме на цю неефективність. Звичайно, якщо нам підходить позиція по ризик реварду. Smart Money просто дає розуміння того, що маркет дійсно готовий розвернутися, так, у відмінності від звичайного QM. Чому? Тому що QM може бути сформований, тим паче, що зазвичай зміна напрямку відбувається не імпульсно, так, а ціна дуже часто в нас після формування Market Structure Shift заходить в такий range, після чого ціна формує маніпуляцію з цією ліквідністю і продовжує свій низхідний рух. Тобто саме тому я використовую в своїй торговій системі виключно Smart Money Reversal, для того, щоб відфільтровувати також позиції. На цьому відео підійшло до кінця. Сподіваюсь, було корисно вам. Гарного дня!